Чи дадуть Штати агреман, так званий? Чи погодяться вони мати такого посла, як Умєров?
Ну, вони вже погодилися.
А вже погодилися?
Питання в тому, що Ну, звичайно, спочатку проводиться так званий тендер, потім він закріплюється, після того він передається в публічну площину. Тому так, наскільки мені відомо, то вже погодження на це пройшло. Тим більше це вже було, ну, дуже давно про це розмова йшла. От, і, в принципі, Умєров, він був один з таких самих-самих наближених кандидатів. Чи буде він якісним кандидатом? Ну, давайте так, я не можу на це відповісти питання, тому що фактично ми маємо розуміти навантаженість саме на цю посаду. На жаль, дипломатична служба в нас зараз сконцентрована в дуже обмеженій кількості рук. Або голів, як правильно це сказати, це все йде з офісу президента. І в нас така пряма дипломатія, яка вирішується все зверху. На низ спускаються лише такі технічні рішення, організаційні рішення, не більше того. Якщо Умєров покаже себе як, ну, після такої великої посади, покаже себе дуже-дуже чітко і якісно, як в перемовному процесі, як перемовником, як організатором і як лобістом якісним, українських, звичайно, української політичної реальності, то, ну, окей, тільки за.